Так, робота зовнішньої антени на радіоприймач VEF. Зараз вимикачі поставлені в положення, коли відімкнена антена повністю, підключений штатний телескоп. Ось такий прийом. Ховаємо телескоп, вмикаємо.
Зрители увидели фильм «Эверест от уровня моря до вершины».
Відмикаємо поки що один провід, той, що земля.
Снейпа, первого человека, который смог самостоятельно подняться с уровня моря.
Відмикаємо той провід, що антена. Два вімкнено.
На выставке
Чистенький прийом.
التدابير الجديدة الخاصة بالمالية والميزانية التي دخلت حيز
Відімкнули один з проводів, який що земля. Відімкнули два.
الدستورية. التدابير المشمولة في الحزمة الخاصة بالمالية والميزانية.
Приймання на VEF206 от з тою антеною дуже хороше. Найкраще з тих всіх антен, які я попробував. Ось так антена стоїть, приймає. Так що рекомендую всім.
قدرها 1% بعد.
청취자 여러분 안녕하십니까? 건강하게 삽시다. 이삿짐을 옮긴 후에
Ось таке приймання з зовнішньою антеною. Так, ну і ще покажу, як приймає ССБ, оцей радіоприймач VEF. Включений СВ2, діапазон 40 метрів. Включив ось цей генератор допоміжний. Ось так він стоїть. Це вже амплітудна модуляція.
У мене ось ця металева також заземлена до корпусу радіоприймача. І деколи було, коли дотуляєшся рукою, то змінювалася частота гетеродина. Зараз нічого такого не відбувається. Підімкнена антена, ну, два провіда тих антени підімкнені до радіоприймача. Ось так працює та антена. Якщо чуть-чуть ліпша антена, навіть будь-який радіоприймач трошки кращою антеною зовсім інакше приймає. Це ССБ. Ну, ось так воно приймає. І зараз я ще покажу, як амплітудна модуляція піде у нас.
Bei dir kein Schnee ist. DC6AL, der Runde der Line Sticks.
Німці. Ось тут амплітудна модуляція.
Пятого колена этого семейства Лэй Джан Бао ввиду колоссальных социальных проблем в китайском обществе конца века его дед из главного архитектора императорского дворца превратился в простолюдина, который мог существовать только за счет мелкой уличной торговли.
Виключили цей гетеродин, і воно вже нормально приймає. Ну, ось такий ще короткий експеримент, як приймає та антена. Так що всім рекомендую, хто має такі самі проблеми, як я, з постановкою зовнішніх антен, то можна використати коротко, але все рівно, щоб вона була зовні вікна, хоча б стояла, і все буде добре, приймання можливе.
На сегодняшний день уже не
Дякую всім за увагу.